Ти коли-небудь помічав, що одні люди ніби притягують гроші без зусиль, а інші працюють усе життя, але фінанси приходять лише через біль? Це не випадковість. Дуже часто відповідь у твоєму числі долі. Гроші приходять до кожного по-різному, і справа не тільки в освіті, зв'язках чи удачі. Число долі показує, яким шляхом до тебе приходить фінансовий потік – через легкість, дисципліну, служіння, ризик або внутрішні трансформації. Для одних людей гроші – це продовження їхньої енергії. Вони просто роблять своє, і фінансовий потік відкривається сам. Для інших гроші приходять лише тоді, коли вони проходять уроки, ламають старі сценарії або долають внутрішній опір. Наприклад, є числа долі, яким важливо навчитися брати, а не тільки віддавати. Є ті, кому гроші приходять лише після того, як вони перестають усе контролювати. А є числа, де фінанси відкриваються через відповідальність, структуру і терпіння. І тут важливо зрозуміти головне: якщо гроші у твоєму житті приходять через біль, це не покарання, це підказка, що ти йдеш не своїм фінансовим шляхом. Число долі не говорить, скільки саме ти маєш заробляти. Воно показує, як саме гроші хочуть приходити у твоє життя – через страх або через внутрішню силу, через боротьбу або через усвідомлення. Коли людина починає жити в плюсі свого числа долі, фінансові блоки поступово слабшають. З'являється інше відчуття грошей, не як постійної напруги, а як ресурсу. Якщо ти відчуваєш, що з фінансами завжди важко, можливо, ти просто ще не знаєш свій справжній фінансовий код. Напиши в коментарях свою дату народження, я подивлюся, яким шляхом гроші приходять саме до тебе. І не забудь поставити лайк та підписатися, попереду ще багато важливого про гроші і число долі.